Так, дивіться, у вас виникли запитання до мене стосовно, ну, багатьох виникають запитання на рахунок того, як зайти із смартфону на ті аккаунти, які я постворював вам суто для навчання. Дивіться, що ви робите. Бачите, у вас тут є, вам треба зайти в Google. Тут у вас є отака папочка, ви її відкриваєте, тут пише Google, так? Це Google, ви так і заходите на Google. Можна інший варіант. Можна інший варіант, ну не завжди він проходить. Тобто, е, не завжди він проходить, натискаємо сюди. І тут і теж на самий Google, там де от у нас е, при вході, ще раз, на самий Google натискаємо от сюди, так? Бачите, ну, там де Google при вході. Далі тут натиснемо на ту, на ту штучку, на букву G, на Google, на G. І тут то саме вибиває, що було там. Тобто тут там, ну, кого як що вибиває. Далі, як зайти зі смартфона, бо багато хто з вас не знає. Натискаємо от сюди от на свою фотографію або на іконку. Тут в путі справа, як правило, справа воно є. Там, де от, натискаєте на неї, і у вас вибиває от такі, от зараз я постараюсь трошки приблизити, не знаю, чи вийде. От, і вас тут не вибиває різні, ну, бачите, неможливо нічого такого цікавіше більше зробити. Е, вот. Ну, отак от, напевно, трошки ліпше видно, так? І у вас тут вибиває і так далі, і так далі. Но ви вибиваєте, от, вибираєте от, от таку стрілочку, що є, бачите? Тут у нас була стрілочка, от, ми натискаємо сюди, згорнути ще раз, розгортаємо. Тут є у нас список аккаунтів. Це є всі мої аккаунти, по яких я працюю, в принципі, бо ну, я їх всіх вибирати не буду. Я вам лише покажу принцип, як приєднатися. І тут є таке хороше, хороша така опція. Додати обліковий запис. Бачите, можна додати аккаунт, додати обліковий запис, що-небудь додати. Ну, тут пишете, як є. Вибираємо його, беремо додати. Ну, щось на мене зіскочило ще раз. А, бачите, де додавати. Ну, деколи трошки довго любить подумати. Бачите, що там собі там перевіряє. Е, далі що ви робите? Ви пишете ту електронну адресу. Я вже вводити не буду, бо я вже собі все поводив. Ви собі пишете ту електронну адресу, яку я вам дав. Далі ви натискаєте слово «Далі». Натиснули, в мене нічого не піде. Ви натискаєте слово «Далі» і вводите той пароль. Ввели пароль, знову слово «Далі». Далі у вас там виб'є умови, ви просто пролистаєте їх донизу, або там деколи не треба листати, і натискаєте там «Прийняти», приймаєте. А, а перед тим, або після того, у вас, е, у вас е, запропонують вам поміняти пароль. Тобто ви по-любому, ви можете ввести опять той самий пароль, можете просто якусь цифру поміняти. Тобто там потрібно буде двічі для підтвердження зробити один раз, а потім другий раз. Е, просто я вас прошу всіх, хто слухати уважно, тому що в мене бувають такі випадки, що я людям пояснюю, а вони потім із-за неуважності питають, а як то робити.
Просто послідовно, так як я кажу. Далі, коли ви підтвердили всі паролі, ви зайдете в Google. І, в принципі, вам той аккаунт тут у Google, він вже буде не потрібний. Тобто ви собі можете далі просто вернутися назад, так, і ви, ви будете на тому аккаунті. І далі ви собі просто вертаєтесь назад і, е, і обираєте собі попередній обліковий запис. Бачите, щоб вам воно просто там не маячило ніде. Е, І ви вертаєтесь назад і все. І на тому ваша реєстрація тут закінчена. Вас на даний момент буде цікавити, я знаю, що трошки недобре видно, але вам того всього і не треба. Вам того всього і не треба, бо, е, ну, отаке. Е, і, і ви вертаєтеся, і далі ви собі, або хто вже має завантажений Google Classroom, або ви завантажуєте, або собі створюєте ярлик. Я, наприклад, собі створив ярлик. Я відкриваю, ну менше з тим, відкриваю в люб-, в будь-якому форматі Google Class. І зараз я вам покажу, ем, які відмінності. Наприклад, я відкрию той Google Class, Google Class, в якому я вже працюю. І, е, бачите, в мене вже є. Тобто, буває таке, що у вас, наприклад, е, є такий цікавий момент, що вам потрібно поміняти і тут аккаунт. Як тут міняється? Оскільки ви там вже його з-, зробили, тут є, бачите, таких три рисочки. Отут, їх натискаєте. Вот. Далі отут от, тут от, де пише про ваш аккаунт, там, наприклад, в мене Андрій Синишин, ваше там інше писати. Натискаєте сюди і чекаєте. Бачите, у вас вибиває список аккаунтів, по яких ви би мали працювати. І я, наприклад, зараз обираю, ну, припустимо, оцей, так? І воно мені виб'є іменно класи в тому аккаунті, якому я вибрав. У вас той аккаунт автоматично Google підтягне, якщо ви його зареєстрували там через Google. Ви можете по-інакшому попробувати. Тут немає додати аккаунтів, керувати обліковими записами. Бачите, тут немає керувати. Тут, тут фактично вам нічого не треба робити. Робите послідовно так, як я сказав. Назад вертайся. Та що ж таке? Нехай буде, виберемо ще раз. І я заходжу в той аккаунт, по якому я хочу зараз працювати. Е, далі, ну, на прикладі, е, далі, бачите, у вас буде, в мене зараз вже трохи заповнено, і у вас воно все буде, скажімо так, я вам покажу, е, як воно буде у вас. У вас воно буде все просто чисте, якщо у вас нові ці от. Далі, щоб створити Classroom, е, саме якийсь клас в цьому, наприклад, е, в, уже у вашому цьому аккаунті, скажімо так, ви собі натискаєте тут такі хрестики, берете не приєднатися, а берете створити курс. І називаєте його там, ну, наприклад, там цифрою там один, так, натиснули один, ну там перший, наприклад, там математика, ну і таке, так як, як вам зручніше. І, в принципі, тут більше нічого беремо, ну, да, беремо, зараз, клавіатура мені мішає. І натискаємо, е, а, не там натиснув, один. І натискаємо, е, готово, створити. Ну, наприклад, там перший клас у нас був, так, це теоретично.
Е, далі, який принцип роботи? Зараз я просто покажу, що у нас як буде виглядати. Воно автоматично закидає в той клас, тобто той клас, який ви вже маєте створений, тобто саме, сама робота в Google класі вам є невідома. Як бачите, тут ніяких посилань на відео поки що немає, тобто тут немає ніякої відеоіконки. Зараз ви побачите, як вона появиться. Щоб створити посилання стандартне Google Meet'івське, іменно тут, ви натискаєте сюди на, на отаку шестеренку, ще раз, от сюди от, не куди-небудь, а на оту шестереночку, що тут така є. Натискаєте на неї, і тут є всі налаштування, які вам потрібні. Листаєте донизу, шукаєте керування посиланням. Бачите, тут такі от відеокамера така трошки намальована. Керувати посиланням і так далі. У мене втікло, зараз ще раз. Довго пояснюю. Е, там є керувати посиланням. І ви берете створити. Бачите, тут пише таке слово створити, може когось там по-інакшому писати. Но суть там має бути створити. Посилання Google Meet. Ми його створюємо. Бачите, автоматично ставиться галочка, щоб учні бачили. Бувають такі телефони, що а галочки не ставлять. Ви їм мусите поставити, щоб учні бачили посилання. Все, більше нічого тут робити не треба. Е, зараз ми вертаємося до додавання учнів і беремо тут, наприклад, там зберегти, так, можна зберегти, можна і не зберігати, але все одно збережи. Беремо люди, так. Є перший момент, коли в нас все йде так, як має бути, і ми, наприклад, там вводимо, якщо вам потрібно дати якогось вчителя, ви його там додаєте, так. Якщо вам його не потрібно додавати, ви його не додаєте. Та що ж таке? Не гон вести. Старайся. Е, в принципі, е, от то все, що я пояснював дотепер, це стосувалося і е, учнів, і вчителів. Все, що я пояснюватиму зараз після, це стосуватиметься більше вчителів. Бо дітям лише коли вони зайдуть на свої от ось ці от, е, облікові е, записи в Classroom, треба буде просто приєднатися, або вчителі їм скинуть коди приєднатися, або посилання. То я, як собі, ну, наприклад, вибирайте того директора, там, припустимо, застосувати. Так? Це вже далі для вчителів все. Далі беремо знову додати, наприклад, учнів. І ви от, наприклад, там перший клас, так? І от, є. Буває таке, і натискаєте на один і, наприклад, запросити. Буває таке, що ви, наприклад, помилилися, ну там ввели замість, наприклад, там першого, наприклад, там випадково другий, так? Тобто, ну, і нажали ще. Тобто закриваємо на такий хрестик, натискаємо, там є хрестик, натискаємо на нього, зараз покажу, наприклад, цифра три, так? І тут, і бачите, е, можете так бачити, там є такий хрестик біля цифри три, на нього нажимаємо, скасовуємо і нічого не робимо. Буває таке, що, наприклад, ми нажимаємо, нажимаємо якусь там цифру, а нам не вибиває класу. Буває таке в різних телефонах, воно буває. Ну, треба почекати, або, або, і не, або буває, що такого не буде. Що робити? Як ви створили перший клас, ну, наприклад, там чи другий, чи п'ятий, чи який там буде, на кожного учня вводити поіменно. Ну, це трохи довго. Але, наприклад, там вводимо поіменно, наприклад, там, ну, при, припустимо, які у нас там є учні, наприклад, там, ну, А, Б, Наприклад, там Олег, так? Тобто вибирає. Далі, наприклад, там е, М, А, Р. Ну, такої щось нема такого. Зараз ми, е, ну, далі. Тобто і ви собі, е, ну не хоче воно, бачите, бачите, значить воно хоче е, поіменно. Пав. Ну, бачите, воно довго чекає, тобто тут такий нюанс, що ви поіменно вводите, то воно дуже, е, ну, по, наприклад, там, чисто теоретично, так? Беремо, наприклад, там, шукати. Е, ну, наприклад, там Андрій Павлишин, так, і так далі. Тобто, і, і так далі, і так далі, і так собі тих там двадцять з чимось учнів вводити. Можна інший момент, коли, коли саме не буває там цифри. Тобто, коли ви ввели, наприклад, там свою цифру один, чи там п'ять, чи, наприклад, там десятий клас, а її вас там, наприклад, не підтягнуло, так? Нема такого числа, припустимо, воно не підтягує, буває таке. Можна трошки легший метод для себе, тут знову ж таки шестеренка. Тут і ця шестереночка, на неї натискаєте. І берете, отут, де є е, перегляд курсу, показати, ні, то ні, показати запрошення, отут і показати запрошення, і натискаєте. В багатьох тут буде зразу така штучка поділитися, і воно вас кине там потім на, на Viber, тобто ви автоматично зможете послати, надіслати. В багатьох буде просто отака от річ, і треба буде, тут пише, пише посилання для запрошення. І ви його просто тут натискаєте, воно вам копіює зразу. Тобто натискаєте, зараз бо я закрив, ще раз. Отут от, отака от річ, бачите, вона навіть там світиться, я от пальцем зараз на неї хочу попасти, оця от штучка, на неї натиснули, копійнули посилання. І далі ви заходите у Viber, наприклад, ви заходите у Viber, шукаєте ту групу, яку ви хочете надіслати. Зараз ми постараємося якісь там групи надіслати, які, яка у нас там є. Ну, наприклад, там група, ну, припустимо, там, ну, наприклад, ми там обираємо там якусь групу, так. І просто, щоб то послання надіслати, утримуємо пальчиком тут, де має вводити текст, відпускаємо і беремо вставити. І все, і надсилаємо. Ну, я того робити не буду, тому що то не потрібно нікому в даному випадку. І надсилаєте. І так на кожний клас. Е, ну, наголошую, ті, хто мають е, можливість робити це з комп'ютера, хоча б зареєструватися і до посилання надіслати. Краще це робити з комп'ютера, воно йде швидше. Зі смартфоном воно йде трошки довше. Отакі от е, питання виникають. А далі принцип роботи той самий. Як я казав, зараз ми вернемося в Google Class. Бачите, на попередню, ну тут треба щось там зберегти, якщо треба, якщо ні. І ну, закриваємо, виходимо з того, так? І коли ми е, заходимо вже, наприклад, на стрічку, Тут у нас мала появитися камера, і чомусь її ще нема. Ну, можна обновити, подивитися, що воно піде. А є, бачите, появилась камера. Отут. Появилась камера, то вже, то вже зараз знову ж таки йде і для дітей, і для учнів. Так, там, ну, може так не видно, але там появилась на горі така іконка камери. Оця от штука. Бачите? Отака от коло шестеренки. Там є камера. На неї натискаєте, і е, далі просто можна вести уроки онлайн уже із смартфона. Но е, у вас, у вас воно попросить встановити Google Meet. Бачите, встановити. Тобто ви собі, мені то не потрібно, бо я не планую працювати зі смартфоном, я встановити не хочу. Берете встановити, і далі просто, е, коли ви встановите, і коли ви вже ще раз, наприклад, е, будете працювати саме через Google Class, воно вже у вас буде автоматично, коли ви нажмете на Google Meet, воно вже буде автоматично надсилати на... Ну, давайте я встановлю все-таки, покажу вже до кінця, бо то потім тут маса питань знову. Зараз під час встановлення я поставлю на паузу, беру встановити і ставлю на паузу. Так, є, воно в мене постановило, я беру далі відкрите. Тобто, е... а, е, все, воно мені встановило, мало би встановити. Зараз ми подивимося на смартфон. Бачите, встановило, так? Тепер ми заходимо ще раз на свій Google Class, після того, як нам встановило, натискаємо на посилання на Meet, на автоматичне посилання, і воно нам має вже кидати на наш Google Meet. Бачите, воно вже кидає Google Workspace, бо ми встановили. Буває таке, що у вас був старий Meet, знову ж таки, це зараз для всіх буде, для учнів і для дітей був старий Meet, і воно щось не відкриває. А це означає наступне, що потрібно старий Meet удаляти і ставити наново новий Meet. Ставити наново, бачите, воно відкриває, ну дуже довго відкриває, я ставлю на паузу. Е, бачите, воно починає питати, з якого аккаунта ви хочете зайти. І я, наприклад, вибираю собі, е, ну, припустимо, оцей от, так? Тобто, через який я хочу вести. Там, сьогодні я, наприклад, буду там уроки в бортниках, так, чи де там. Беру продовжити. Перший раз я тільки буде продовжити, там далі там, отут така штучка продовжити. Ну, буду на паузу ставити, буде дуже довго. Е, далі дозволити, дозволяємо там доступ до, до камери, до мікрофона. І зараз воно нам загружає ще раз той Meet. Ну, не загружає, а просто включає. Далі воно включило нам, бачите, і тут є, значить, нова зустріч, приєдна. Ну, беремо е, приєднатися, так, бо ми її хотіли. Ні, то щось не то. Значить, беремо нова зустріч. Почати зустріч, додати, почати зустріч. Беремо почати зустріч.
Е, вот. Ми почали зустріч, і воно, в принципі, має в нас працювати. І там діти мають нас бачити по тому Google Meet. Е, вот. Ну, давайте ще раз пройдемося по, саме по Meet, щоб у вас не, не, не було до мене потім якихось питань. Значить, е, перший раз ви все налаштовуєте, воно у вас перший раз може трошки, так скажімо так, не зіграти, то не страшно. Далі натискаєте сюди, на Meet посилання. Е, ну, воно вже мало би автоматично вас вибирати профіль, по якому ви маєте працювати. Ну, е, ну, я обираю, наприклад, оце, от, там, де бортники, так? Його там, припустимо. І бачите? Тобто, перший раз воно ще так якби трошки може глючити у вас, тому ліпше собі перший раз зробіть чорновий, а другий раз вже нормально. Бачите, берете е, показати екран, там, ну, можна тих далі, тут є в нас е, увійти. Е, приєднуємося до зустрічі, тобто це означає, що ми розпочинаємо повністю наш урок. І таким методом можна вести урок із смартфона. Я наголошую ще раз, що трошки є різниця між тим, що працює смартфон, між тим Apple і тим, що на Android і Apple. Ну, можна надіслати запрошення, можна його не надсилати, і далі ми, ну, надсилати нема смислу, тому що ми працюємо вже через це. І далі ви собі просто е, вже ведете урок. Е, е, є. І далі ви собі, е, ну, тут показують всіх нас там учасників і так далі. Ну, смартфон має трошки обмеження, бачите, тут є там руку підняти і так далі. Ну, тут навчитеся працювати в Meet вже самі. Отаке, от, тобто, якщо є питання, зауваження, звертайтеся. Далі, як завершити урок, натискаєте червону кнопочку, червону трубочку, нати, завершили урок, завершили і так далі. Ну, з ноутбука легше працювати тим, що, тому що саме з ноутбука ви собі, ну, вас кожен раз не питає аккаунт, а тут ви бачите, у нас питає аккаунт. Отаке то. Якщо у вас є запитання, ви мені їх будете потім ставити. І